Всім, хто працював над фільмом, так само особисто від провідника українських націоналістів, від нашого провідника, від Дмитра Яроша. Він зараз в лікарні. Ми учора, він справжній кіборг тепер буде. Після поранення у нього відсутній локтєвий суглоб, у нього відсутня частина кістки, пересаджена вени з ноги в руку, але при тому всьому це людина надзвичайного духу, який каже, а тепер дивіться, у мене рухаються пальці, значить я зможу стріляти. Так що слава кіборгам! І ще, друзі, я хотів би на одну секундочку, так як я от друг Чорний каже, ну давай спікер, <laughs> спікері. А, один маленький нюанс. Якщо ви пам'ятаєте, в цьому фільмі був момент, коли ми повернулись, тільки вийшли з аеропорта, коли нас грузив друг Гатило про те, що ми придурки, а не герої. Дуже хотілося, друг Дерзкий, командир десантників, пам'ятає цей ключовий момент. Нас, зараз можна це вже сказати, там було дуже мало людей. Якби б дізналися, скільки там, там буквально кілька десятків людей було. Нас би змили просто. Тоді було так образливо, якого біса ця motherfucking влада, всі інші штаби не посилають туди підсилення. Зараз це зрозуміло. Нікому не вигідно було посилати туди підсилення. Все, що ми робили весь цей час, це намагались добитися до того, щоб цих кілька десятків людей збільшити хоча б фізично. Там був момент, двадцять карандашиків хоча б. Вони прикривались тим, що немає місця, ви бачили ці термінали, що немає нічого, там тримали буквально трішечки людей. І ті всі, хто там знаходився, це справжні кіборги. І зараз нас намагаються переконати в тому, що ми не зможемо побороти нашого ворога. Якщо гарант Конституції нашої заявляє, що ми не зможемо протистояти проти однієї з найбільших, чи, як він сказав, найсильнішої армії світу, то якого ми взагалі приходимо і беремо зброю в руки? Ми, велика і велична нація, одна з найбільших в Європі. Ми ті, хто має право бути на своїй землі. Ми, та якраз етнічна частка українців, майже вісімдесят відсотків. Але справа не в тому. Ми готові боронити свою землю. І я дуже прошу не вестися на провокації про те, що нам потрібно здатися. Нас підводять до того, що нам потрібно здатися. Всіх підводять до цього. І так само свідомо зривають мобілізацію. Люди, якщо не ми, то хто? У нас є шанс вибороти нашу незалежну і суверенну Україну. Слава українцям!